Передвиборна агітація на вулицях кримських міст з'являється за лічені дні до голосування. Референдум уже за чотири доби, а в Сімферополі тільки розклеюють плакати. Крим – це Росія, разом з Росією майорить повсюду. Проукраїнських білбордів шукати зась, але кримчани цьому навіть не здивовані.
Ну, потому что большинство, я думаю, за Россию. Из-за этого про проукраинских плакатов нету.
Даже без понятия почему. Наверное, не нужно.
Хоч би як організатори референдуму були певні у виборі кримчан, все ж не забувають їм нагадати, чим саме загрожує українське майбутнє. Колючий дріт, свастика і фашизм. І в одній низці з цими загрозами УПА і правий сектор.
Я только за, за эти билборды, которые говорят нам, всем говорят о том, что фашизм сюда не должен пройти. Почему? Потому что у нас прославленная земля, славная Россия, намоленная.
Фашистующие вооруженные люди, которые сейчас э, осуществляют свою власть в Киеве, именно с ними мы готовы бороться.
Зупинити антиросійську вакханалію закликає кримчан із передвиборних газеток Володимир Жириновський. Намет Ел Де Пе Ер просто під будівлею кримського парламенту. Перехожі охоче беруть агітки. Крім них безкоштовно роздають ще й проросійську газету «Вєсті». Альтернативну точку зору в Криму не знайти ані в пресі, ані по телебаченню, хіба що в інтернеті.
Получается, что с Россией стабильнее, потому что видите, какой в Киеве бардак творится на улицах. Ну что это? Это, это что, дело, что ли? Что это за власть, которая допускает такой бардак? Это что, власть?
Незалежних опитувань громадської думки перед поспішним референдумом у Криму теж не проводять, тому невідомо, скільки людей насправді за такий порядок.
Нет, никакого отделения не может быть, потому что если когда мы вместе, мы победим. А если мы будем отделяться, мы просто все подохнем. Россия пришла сюда и навязала нам свою политику, свое понятие, поманила большим рублем, что у вас все будет хорошо. А скажите, в России все хорошо?
Висловитися про майбутнє Криму не на вулицях, а на дільницях запрошені усі повнолітні громадяни України, що мають кримську реєстрацію. Мільйон вісімсот тисяч бюлетенів уже пішли на друк, а в них російською, українською та кримсько-татарською мовами два варіанти вибору. Увійти до складу Росії на правах суб'єкта федерації чи лишитися в складі України і повернутися до Конституції дев'яносто другого року. Ксенія Новікова, П'ятий канал.